Здравствуйте, дорогі. Ну не думала я, що мене так сильно здивує одна леді, одна жіночка, яка працює на Укрпошті. Ви знаєте, на Великій Бердичівській 35 є працівниця пошти, можливо, вона навіть за відділення. Коли заходиш, вона на тебе дивиться, як ото ти провинився, погляд дуже суворий, пронизує тебе. Жодного разу вона не посміхнулась. Ну, перший раз, коли я туди прийшла, мені було дуже не по собі. Таке відчуття, як ото потрапив десь в якусь колонію, в якій я, ну, співала. У мене був колись концерт в Варшаві, я співачка. Жесть, жесть, жесть. Може, вона й працювала в тюрмі, я не знаю. Так от, як же я здивувалась, коли побачила, що вона мені офіційно в соцмережі написала, що я дивна, що окраса, що баришня і що придумкувата. Це капець. Тобто воно мовчало, мовчало, дивилося з-під лоба, а тут виявляється, що вона стежить за життям людей. Тобто я думала, що якщо вона така сувора, якщо вона так настроєна негативно до людей налаштована, то, можливо, вона просто людина в собі, та? Людина, може, ще чимось займається, зосереджена на якихось інших питаннях. Але ж ні, виявляється, що воно ядовите, воно не просто сфокусоване, воно ядовите. І навіть фотографію свою не змінила. Це ж очевидно, що це вона, я її впізнала. І не боїться жодних наслідків. Я просто дивуюся, як люди собі дозволяють таке хамство в офіційних джерелах і абсолютно не розуміють, чим може це обернутися проти них. Знаєте, дорогі, зайдіть, зайдіть, подивіться на її вираз обличчя, на те, як вона вітає клієнтів. Велика Бердичівська, 35, Укрпошта 10008. Ну, там зупинка напроти через дорогу, аптека «Подорожник». Тепер я зрозумію, чому всі працівниці там такі перелякані. Слухайте, якщо вона завідувач відділення, вона їх там теж лякає. Баришнями називає, мабуть, також, принижує. Недопустимо це. І це ж, розумієте, щоб дожитися до такого невігластва, до такого хамства, до такого рівня безпардонності, ну, це, мабуть, треба, ну, не перший раз таке собі дозволяти по відношенню до молодих дівчат, які там працюють на цій пошті. Мені аж стало цікаво, як вона їх там шпиняє. Ну, ймовірність висока, знаєте. І що їй не подобається? Їй не подобається моя радість, моя веселість, моє щастя. Те, що я йду і співаю. Да, дорогенька, я буду йти і співати. А до тебе у відділення тепер будуть приходити люди і дивитися на твоє обличчя, на твій вираз обличчя з ненавистю до людей, з осудом до людей. Подумай про свою поведінку, того що твій вік не дозволяє тобі вчиняти безправ'я над молодшими за тебе. Гарного бляха-муха дня. Дивна баришня. Окраса ти наша. Що ти там ще казала? Дивна баришня, окраса. Придумкувата. Тебе так мама називала? Придумкувата?